Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Сьогодні ми розпочинаємо розділ «Раціональні числа та дії з ними». Тема уроку – додатні та від'ємні числа, число нуль. Я впевнена, що з додатними і від'ємними числами ви вже неодноразово зустрічалися в своєму житті. Розглянемо ситуацію. Якщо е, Сашко стоїть біля школи і говорить, що він вийшов і пройшов три будинки вздовж вулиці, то ми не можемо відразу сказати, куди він потрапив – басейн чи бібліотеку. Нам треба вказати напрямок. Якщо ліворуч пішов, то він дістався до басейну, якщо праворуч, то до бібліотеки. Тож на прямій, на прямолінійній ділянці дороги треба вказувати не тільки відстань, а й напрямок руху від деякої початкової точки. Думаю, і термометри в своєму житті ви бачили не один раз і знаєте, що тут є позначка нуль, і якщо термометр показує температуру зверху, то це буде плюс десять градусів, тобто тепло. А якщо е, позначка нижче нуля, то це мінус десять градусів, це вже мороз. Тож, щоб вказати точку на прямій, однозначно треба задати відстань до цієї точки від початку відліку і напрямок – праворуч, ліворуч, вгору чи вниз. Для того, щоб відрізняти положення точки, одну сторону вважають додатньою вправо, а другу – від'ємною. Знак плюс і мінус показує додатні і від'ємні числа. Додатні числа з плюсом, від'ємні з мінусом. Будь-яке натуральне число можна е, вважати додатним і е, плюс можна ставити, можна не ставити. Числа зі знаком мінус називають від'ємними числами і читають ну, мінус п'ять, наприклад. Число нуль буде ні додатнім, ні від'ємним. Число нуль – це початок відліку, він відокремлює додатні числа від від'ємних. А якщо ми об'єднаємо нуль і додатні, то це будуть група невід'ємних чисел, множина невід'ємних чисел. Від'ємні числа разом з числом нуль називають недодатні, тож будьте уважні, коли читаєте умову. Додатні, недодатні, від'ємні, невід'ємні. Навчіться розрізняти ці слова і ці множини. Давайте подивимось завдання. Завдання дуже і дуже легкі. Як завжди, я вас запрошую спочатку працювати самостійно і потім звірятися зі мною. Добре, зупиніть відео.
І так, давайте разом зі мною перевіримо, що ви надумали. Яку температуру показують термометри на малюнку сім і вісім? На малюнку сім температура дорівнює нуль градусів по Цельсію, да? А на малюнку вісім аж мінус двадцять градусів по Цельсію. Чи правильним є твердження одна двадцять перша додатне число? Так, це додатне число. Мінус п'ять – недодатне число. Воно з мінусом? Так, воно недодатне. Мінус одинадцять – від'ємне число. Так, це правда. нуль – від'ємне число? Ні. п'ять сімнадцятих – додатне число. Правда. Мінус нуль цілих дев'ять десятих – дробове число. Так, це правда, дробове число може бути як додатним, так і від'ємним. Наступне завдання – перемалюйте в зошит пряму, сподіваюсь, ви це все виконали. Позначили на ній точку Б, яка знаходиться від точки О на відстані. Перше – чотири клітинки і друге – шість клітинок. Скільки точок ви отримали в кожному випадку? Так, ви отримали по дві точки в кожному випадку, праворуч і ліворуч. Да? Так у вас вийшло? Ну добре, йдемо далі. Ще одне завдання. Завдання дуже просте, впевнена, ви з ним справитесь самостійно. Зупиняйте відео. Перевіримо. За допомогою додатних і від'ємних чисел запишіть твердження. Температура повітря дванадцять градусів нижче нуля. Мінус дванадцять градусів по Цельсію. Температура повітря десять градусів вище за нуль. Плюс десять градусів по Цельсію. Глибина моря один кілометр нижче рівня океану, тобто мінус один кілометр. Висота гори один кілометр триста метрів вище за рівень океану, тобто плюс один кілометр триста метрів. Прибуток за травень становить чотири тисячі п'ятсот гривень. Прибуток – це плюс чотири тисячі п'ятсот гривень. Борг за квітень становить шістсот сімдесят гривень, то то мінус шістсот сімдесят гривень. п'ятсот шістдесят років до нашої ери, то мінус. І дві тисячі тринадцятих років нашої ери, то то додатнє. Можна з плюсом, можна без плюса. Справились? Думаю, справились. Ще одна задача. Поставте відео на паузу, почитайте, подумайте, поміркуйте, все легко. Перевіримо. На прямій позначено точки О, А, Б. Точка А лежить праворуч від точки О на сім клітинок. Так, подумали, праворуч. А точка О праворуч від точки Б, значить точка Б ліворуч на десять клітинок. Скільки клітинок містить відрізок А Б? Як розміщена точка О відносно точки А і точки Б? Давайте ми виконаємо зображення. І зображенням тоді буде все зрозуміло.
Точка А праворуч від точки О. Точка О праворуч від точки Б. Сходиться? Сходиться. Тож, скільки клітинок містить відрізок А Б? Ну, тепер видно, що десять плюс сім. сімнадцять, так? А як розміщена точка О відносно точки А? Відносно точки А точка О розміщена ліворуч. Відносно точки Б точка О розміщена праворуч. Ну, легке завдання, тільки треба бути дуже уважними. Праворуч, ліворуч. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, обов'язково прочитайте самостійно параграф. Можливо, там я не про все поговорила, тому будьте уважними і наполегливими. І тоді успіх вам гарантований. До зустрічі!